Вітаю! Запоріжжя – місто з багатою історією. А історія міста – це історія життя його мешканців, будинків та краєвидів. Пропоную подивитися, як змінилося наше місто протягом років. Зробимо ми це за допомогою старих фото та 3D-панорам 2015 та 2016 років з додаванням більш сучасних фото. Розпочнемо ми з околиць площі імені Маяковського. Наприкінці жовтня я прогулявся тут і спробував відтворити фотографії середини 1950-х та 60-х років. Ось одна з цих фотографій. Це проспект імені Маяковського у напрямку площі імені Маяковського. А це фото того ж місця середини 1950-х років. А це вже куточок площі імені Маяковського, її сучасний вигляд. А так вона виглядала на початку 1960-х років. Площа Маяковського поблизу сучасного фонтану життя. А так вона виглядала, коли деякий час носила назву Площа космонавтів. Так на будинках, що стоять по периметру, вказано, що це площа театральна, але з театром тут не склалося, хоча він планувався. А це вигляд з площі у бік проспекту імені Маяковського, що прямує до Дніпра, його сучасний вигляд та початку 1960-х років. А це вигляд у протилежний бік. Чорно-біле фото зроблено в кінці 1960-х. Фонтан-попередник фонтану життя вже існує. Він був відкритий 14 жовтня 1967 року. Ще тоді ця площа мала ім'я космонавтів, але невдовзі отримала ім'я Маяковського. Сучасний фонтан життя відкритий 14 жовтня 2004 року. Це місце розташовано з іншого боку проспекту Соборного та навпроти площі імені Маяковського. Це фото зроблено практично поруч з попереднім, тільки у напрямку вулиці В'ячеслава Зайцева, колишньої Лермонтова. Будинок, який ми бачимо на фото, в той час ще тільки будувався, тобто час фото – середина 1950-х років. Далі ще одне фото площі, сучасне та 1960-х років. На місці фонтану ще розташована клумба, прикрашена великою вазою з рослин.
Сучасне перехрестя вулиці Патріотичної та проспекту Маяковського. А це те ж саме місце середини 1970-х років. Перехрестя проспекту Соборного та вулиці В'ячеслава Зайцева, колишньої Лермонтова. Це фото 1960-х років. Це так звана колишня Вузлова. Гастроном на Вузловій мав назву «Ранкові зорі», а над дахом будинку напис «Да здравствуют советские металлурги». Це залишки Кічкаського мосту, його правобережної частини, що знаходяться поблизу сучасного острова Сагайдачного, колишнього імені Леніна. А це фото 1910-х років того самого Кічкаського мосту. Залізничне сполучення по мосту відкрито у 1908 році. Міст розібраний у жовтні-листопаді 1931 року через затоплення навколишніх земель вище Дніпрогесу. Це Запорізький Дніпрогес вигляду 2015 року. А на початку його експлуатації з 17 липня 1932 року та до середини серпня 1941 по греблі ходив трамвай. Та й сама проїжджа частина тоді була вужчою, ніж зараз. Її розширили естакадою у другій половині 1970-х років. Колишній кінотеатр імені Леніна, а зараз закинутий довгобуд. Кінотеатр проіснував до середини 1990-х років, а у Олександрівську тут був народний будинок, що звели у 1903 році. Будинок має строкату історію. Про нього можна прочитати, якщо перейти по одному з посилань під відео. Частина паркового бульвару поблизу вулиці Богдана Хмельницького та парку металургів. А це фото того ж місця середини 1950-х років. В глибині кадру видно вхід до парку. А це бульвар Вінтера поблизу управління Дніпрогесу. А так, це місце виглядало у другій половині 1930-х років. Тоді це був будинок управління будівництвом Дніпрогесу та головного інженера Дніпрогесу. Збудований у листопаді 1927 року.
Біля цього будинка можна побачити бюст якомусь діячеві. Особа, якій присвячений цей монумент, мені невідома. Можна припустити, що це або Ленін, або Сталін, або навіть Орджонікідзе. Праворуч навпроти будинка вже порожні на той момент стенди. Свого часу на них була інформація про кількість бетону, яку закладали будівники у ліву та праву перемичку греблі Дніпрогесу. Це ще один вигляд будинку управління, якщо стояти спиною до Дніпра. Фото 1933 року. На фото також вже порожні стенди з інформацією про змагання та перевиконання планів. А так, будинок управління виглядав на початку експлуатації. Це фото початку 1928 року. Будинок зведений у стилі конструктивізму. За ним праворуч видно будинки американського котеджного селища, збудованого для американських спеціалістів та їхніх сімей. А це фото другої половини 30-х років. Тут також вже видно бюст поруч з будинком. Під час Другої світової війни будинок сильно пошкоджено. Згодом відновлено вже у новому вигляді. Палац культури енергетиків, збудований у листопаді 1949 року. А це проекти цієї будови. Архітектори Купецького Орлова, Алфьоров, Орлов. Дякую за увагу.